Доброго дня, малята! Вас вітає музична зала дитячого садочку «Світлячок». Давайте привітаємось з вами нашою вітальною пісенькою. Добрий день, скажи, просто усміхнись. Добрий день, скажи, просто усміхнись. Добрий день, скажи мені, добрий день, скажу тобі, усміхнеться сонце нашій дітворі. Добрий день, скажи мені, добрий день, скажу тобі, усміхнеться сонце нашій дітворі. А зараз я пропоную відчинити знов нашу чарівну музичну скриньку і подивіться, що вона нам, які сюрпризи приготувала.
Домісолька всіх вітає і танцює, і співає.
Всім привіт! Траля-ля-ля! Вас вітає нотка ля!
Ми до вас прийшли з подаруночками із музичної скриньки. В скриньці нашій ціле місто, а зовуть його Дінь-День. Звуків зручно тут, не тісно, вони співають цілий день.
А всередині погляньте, молоточки, дзвоник, бубон, металофони дружно б'ють, чарівні звуки видають.
Найменші мешканці країни металевих звуків – це маленькі дзвоники, маленькі квіточки музичної скриньки.
В нашій скриньці живуть ось такі мешканці, а звуть їх металофони. Вони складаються з металевих пластинок та металевих трубочок.
які звучать по-різному. У металофона дзвінкий звук і не схожий він на стук.
А тепер відгадайте загадку. Можу голосно і тихо я заграти для малят, а захочеш грім почути, то сильніше в мене гупай. Відгадали? Вірно, це бубон.
Які чудові звуки живуть в нашій скринці музичній. Давайте за допомогою наших музичних інструментів розповімо казочку про жабенятка Квака. Одного ранку маленьке жабеня на ім'я Квак прокинулося і визирнуло із води. Воно побачило, що небо покрите сірими хмарками. Хмара по небу пливла, відра повні принесла. Хмара брязнула по тому, покотився гуркіт грому. Подув вітер, і біля Квака впав жовтий листочок. І Квак зрозумів, що наступила осінь. Раптом на Квака впала крапля дін-дон. По водичці пострибала дінь-дон. А за нею 100 краплинок дінь-дон. 100 малесеньких перлинок дінь-дон. Дощик сильний припустив, гуляти Квака не пустив. Сумна казочка, правда, малята? Давайте ми спробуємо покращити нашому Кваку настрій за допомогою нашої осінньої пісеньки. Пригадали, вона називається «Де ти, люба осінь?» Де ти, де ти, люба осінь, зачекалась дітвора? Завітай скоріше, осінь, ти до нашого Двора. Давайте ще раз повторимо перший куплет пісеньки. Де ти, де ти, люба осінь, зачекалась дітвора? Завітай скоріше, осінь, ти до нашого двора. Добре. А зараз нас чекає приспів нашої пісеньки. Послухайте уважно. Поспішає осінь, поспішає. І ще раз. Поспішає осінь, поспішає. Другі слова. Навкруги листочки розсипає. Повторили. Навкруги листочки розсипає. Опять звуки побігли. Ніжно пісеньку свою співає осінь золота. Ніжно пісеньку свою співає осінь золота. А тепер давайте разом з музикою заспіваємо. Поспішає осінь, поспішає, навкруги листочки розсипає, ніжно пісеньку свою співає осінь золота. Поспішає осінь, поспішає, навкруги листочки розсипає, ніжно пісеньку свою співає осінь золота. Добре, ми познайомились з приспівом цієї пісеньки. А зараз ми заспіваємо перший куплет і приспів разом. Приготувалися, сіли рівненько і заспівали. Де ти, де ти, люба осінь, зачекалась дітвора? Завітай скоріше, осінь, ти до нашого двора. Поспішає осінь, поспішає, навкруги листочки розсипає, ніжно пісеньку свою співає осінь золота. Поспішає осінь, поспішає, навкруги листочки розсипає, ніжно пісеньку свою співає осінь золота. Молодці, малята! Я думаю, що жабенятку Кваку дуже сподобалась наша осіння пісенька. Ми продовжимо її вчити на слідуючому занятті. А ще наші гості з музичної скриньки приготували веселу руханку для нас на прощання. От затанцюйте з ними, будь ласка.
Повертаємо, друзі, жваво головою вліво-вправо. Не лінуйсь, не відставай, плечики ти піднімай.
Ring, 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 banana phone. Ring, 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 banana phone. I got this feeling so appealing for us to get together and sing, sing.
Чітко вправу ти роби, руки вниз і догори. Скоро берег, ну а поки нахиляємося в боки.
Ring, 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 banana phone. Ring, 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 banana phone. I got this feeling so appealing for us to get together and sing, sing.
Хвилі в морі не звертай, а гарненько присідай. Розрахуйтесь по порядку. Молодці, кінець зарядки.
До побачення, малята!
До нових зустрічей!